Президент України Володимир Зеленський підписав указ про припинення громадянства міського голови Одеси Геннадія Труханова. Цю інформацію підтвердили джерела Суспільного в Офісі президента. Також наш співрозмовник додав, що указ не публікують, бо там є персональні дані, але він є, це правда. І до етеру ми долучаємо Геннадія Труханова, він з нами на зв'язку. З ним і детальніше обговоримо ситуацію. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, як ви прокоментуєте дану ситуацію, взагалі дане рішення, і чи ви вже офіційно отримали повідомлення про припинення вашого громадянства?
Ну, ще я не отримав ніякого повідомлення, не бачив я указу ще, але знаю зі джерел, що таке відбулося. Мені дуже шкода, що так зробили, тому що я сьогодні вранці вам казав, і сьогодні в мене з'явилися ще докази того, що я не мог ні фізично, ні юридично отримати громадянство або паспорти Російської Федерації. І це, ви знаєте, ну, що потрібно, мені треба було там власно присутнім для того, щоб отримати ці паспорти. Я не виїжджав, о чому свідчить мої перетини кордону 15-16 років. Більш того вам скажу, що у 22-му році президент України Володимир Олександрович Зеленський прийняв до розгляду про таку ж петицію, про яку я говорили, що в мене нібито російське громадянство і мені треба зробити перевірку. На що він зробив відповідь. Його можна сьогодні побачити, прочитати. І він доручив Службі безпеки України у 22-му році перевірити всім відповідним службам, перевірити. Тобто в 22-му році це свіженька така перевірка була, зважаючи на те, що НАБУ, як вам сьогодні казав, у 18-му році зробила запит. У 22-му році не знайшли у мене ні російського громадянства, ні паспортів. Що з'явилося, що зараз сталося, що так швидко? А в мене є інформація, що комісія, яка відбулася сьогодні в першій половині дня, комісія по президенту по громадянству, не прийшла до висновків, сама комісія. Це інформація така достовірна, що я дякую всім тим людям, хто звернув увагу на фальсифікацію. Я дякую всім офіцерам, які дотримуються все ж таки закону і дивились, що це явна фальсифікація і провокація. На жаль, вийшло як вийшло. Тому я буду захищатись, я буду подавати до суду. Якщо суд не зможе вирішити, буду подавати до Європейського суду з прав людини, тому що це, шановні друзі, шановні українці, це може бути, але це вже край. Це край вже такого, знаєте, свавілля, яке не може бути. Яке не може бути, тому що я впевнений був, що і звертався до президента, що буде Вони подивляться документи, уважно подивляться на всі обставини і зроблять висновки, але ніхто нічого не дивився. Не звертають увагу, що паспорт, на якому указано з помилками моє прізвище, моя фамілія, дані мої. На це все не звернули увагу. Тому, ну, на жаль, так вийшло.
Пане Геннадію, в якому стані тепер можуть опинитися інститути місцевого самоврядування в Одесі?
Ну, ви знаєте, я скажу не тільки в Одесі. Я не знаю, як на це відреагують наші партнери, Конгрес місцевих регіональних влад Європейського Союзу, бо вони спостерігають за цією ситуацією, наші партнери. Якщо тут вони змогли скористатися цим, то я думаю, що вони побачать, і я буду апелювати для того, щоб побачили, які обставини, які юридичні обставини взяли до уваги для того, щоб зробити такі, знаєте, мені, ну зараз я це узнав, ви знаєте, як люба людина, яка народилась в Україні, в Одесі, прожила життя, четвертий рік я разом з українцями виборюю нашу перемогу на своєму місці, виконую всі завдання, які на мене покладені. І тому прийняття таке рішення, що мене позбавили громадянства, мене позбавили не громадянства, мене позбавили моєго повітря, мої, ну я не знаю, що, як вам сказати. Це не тільки якась папер, наприклад, папер якогось позбавили, а це життя. Я нікуди не збираюся уїжджати і не збирався уїжджати.
Угу.
Працювати в Україні.
Пане Геннадію, а хто буде керуватиме містом, якщо ви будете відсторонені від своїх обов'язків?
Ну, якось вирішить це питання, я не знаю. Але справа в тому, що якщо подивитися по закону, то я залишаюсь міським головою до того часу, поки це не прийметься на засіданні сесії міської ради. І вони приймуть цей указ і позбавлять мене, приймуть цю відставку. До цього часу, но глядячи на ці обставини, я не знаю, що може бути в подальшому, яке рішення може бути тут. Тому будемо дивитися. Я ж так вважаю, що це перший крок. Будуть і ще якісь кроки. Тому що, знаєте, як просто позбавити громадянства, треба ж далі, як кажуть у нас в народі, доганять.
А що може бути далі, за вашою думкою, пане Геннадію?
То подивимось, що...
Чого далі можна очікувати?
Ну, я не знаю, щось, якісь там справи, можуть, кримінальні, може, щось є таке. Ви бачили, що сьогодні там підняли там такий двіж, як у нас кажуть молодь, прийти там під міську раду сьогодні, давайте прийдемо, закликають, причому закликають люди, які сьогодні дійсно формують думку суспільства. Це блогери з мільйонними підписчиками, вони сьогодні формують думку, вони сьогодні складають чи ті чи інші враження на людей, на політику. Тому я побачив, що ресурс, який підключен проти мене, це безпрецедентний такий, знаєте, як то кажуть, якщо йде дощ, ми можемо, що ми можемо? Ми можемо тільки відкрити зонтик і все, і не більше того, ми не можемо його зупинити. Тому це таке, боротися проти державної машини, це неможливо, якщо прийнято рішення таке.
Пане Геннадію, а у мене є невелике уточнення. Ви зазначали, що в 22-му році ви проходили спецперевірку від Служби безпеки України. А наразі останнім часом така перевірка виконувалася СБУ?
Ви знаєте, так швидко все робили, що у неділю це ми знали, сьогодні вівторок, і вже прийнято рішення. Ну, яка перевірка? Яка перевірка? Тому що я вже опублікував ці документи. Зараз в мене є кипа документів, кипа документів. Ви подивіться на цю фотографію. В мене є фотографія моєго паспорта українського, де близько 3 місяці різниця. На моє обличчя в той час, це 16-й рік, і 15-й рік грудень. Ну, подивіться, різні люди, навіть таке. Ну, якщо таке розглядається, ну, я не знаю, як на це відповідати, як на це реагувати. Я мав надію і був впевнений в тому, що президент буде втручатися в це і скаже: ні, хлопці, це ви щось придумайте покрасивіше.
А на вашу думку, який мотив, пане Геннадію, такого рішення?
Но, я сьогодні думав на цю, знаєте, спочатку військова адміністрація. Ну, я залишаюсь на місці, працюю в політиці, все одно буде десь під ногами щось казати, свої думки, своє враження, своє бачення. Не підходить. Давайте громадянство і ви не зможе не приймати участь ні в виборчому процесі, не голосувати, взагалі нічого не зможе робити в нашій країні. Ну от я вважаю, що це такий план, і він спрацював, на жаль.
Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, а цей указ на цю мить вже діє чи ні? Що вам про це відомо?
Я не знаю, ви знаєте, я дізнався із джерел, що таке було. Поки я не бачив ні указу, ні який
Якщо цей указ, скажімо, пане Геннадію, якщо цей указ діє на теперішню, на цю мить, які у вас є правові інструменти для звернення в українські судові інстанції, наприклад, якщо ви тепер особа без українського громадянства?
Да, дуже цікаво це <laughs> слухати. Був громадянином України, мером міста, нагороджувався і все таке, і тут без ну, добре. Да, буду звертатися адвокатом, буду брати адвокатів, звертатись до Верховного суду для того, щоб скасувати указ президента, який, на мій погляд, абсолютно Немає підстав, жодних підстав для прийняття такого рішення. І готовий ці відстояти і показати ті документи, які є вони в наліччі, а не якийсь паперець, який вони назвали паспортом громадянина Російської Федерації, якого я не отримав, якісь помилки взагалі не належать мені. Я не знаю, які перевірки могли бути. Тут, знаєте, я вам скажу, і щоб суспільство знало, тут щось інше. Тут щось інше, я ще не розумію, що в подальшому буде, але то, що ви мене запросили по місцевому самоврядуванню, ну, я не знаю, як буду мої колеги працювати сьогодні під таким тиском і під таким прикладом. Якщо ти не з нами, то не тільки ти не з нами, а ти і не українець. І це вирішує комісія, не зважаючи на контраргументи, які в повному обсязі. І повірте мені, це єдиний правовий шлях. Встановити громадянство, це зробили органи НАБУ, це зробили. Вони запросили по міжнародній допомозі, яка працює в міжнародній допомозі, звернулись в відповідні органи і отримали офіційну відповідь. Це єдиний шлях, єдине джерело получення правової інформації. Іншої не буває. Не буває, що якийсь адвокат без прізвища записав, йому відповіли три доби або 5 діб, відповіли на його звернення вдруг із Криму і сказали, є громадянство. І миттєво тут же все закрутилось, бац, 2 дні, включаючи неділю, і все, чоловік без громадянства. Ви знаєте, у нас є, я вам скажу таке, у нас є люди, які депутати, які <clears throat> були депутатами в нашій місцевій раді, вони поїхали до Російської Федерації, були в партії ОПЗЖ, поїхали там сьогодні знаходяться.
Пане Геннадію.
І ми звертались до цього комітету відповідного позбавити їх громадянства, оскільки вони зрадили, вони поїхали і вони сьогодні знаходяться в Російській Федерації. Досі рішення не прийнято. Досі рішення по цьому не прийнято. Не розглядається.
Пане Геннадію,
Є факти, є аргументи, є... Да.
і ще одне уточнення, якщо можна, чи може бути таке, наприклад, що вас попросять залишити територію України як особу без українського громадянства? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ви знаєте, я не виключаю, що сьогодні, я ж вам кажу, що коли вони сказали А, вони скажуть і Б. Що вони скажуть, що буде визначатися це Б, ми подивимось, суспільство буде спостерігати і чекати на подальші шаги нашої держави. Але я вам скажу, це і смішно, це і страшно, тому що коли ми крокуємо до Європейського Союзу, коли ми заявляємо на кожному саміті, на кожній зустрічі про наші європейські цінності, а саме закон, саме правовий статус, дотримання закону – це пріоритет в європейських і взагалі в всіх державах. То тут я не знаю, які рішення, як ми будемо виглядати в обличчях наших європейських партнерів. Якщо ми під час війни почали лишати громадянства громадян України, мера мільйонного міста, у якого, ну, я бачу, що є підтримка більш ніж 40% в місті. Ну, не знаю, працює команда, у нас дуже гарні результати і по безбар'єрності, у нас дуже гарні результати по підготовці к опалювальному сезону, але сьогодні ніхто не казав, коли кажуть, місцеве самоврядування не готово.
Да.
Як же воно не готово, якщо ми досі не знаємо ціну на газ і ліміти?
Пане Геннадій, і ще декілька уточнень стосовно ось цього указу.
Так, да, я буду.
Якщо це доконаний факт, і він перебуває в діючому стані, і він діє відносно вас, і беручи до уваги закон про місцеве самоврядування, що особа, яка не має українського громадянства, не може бути обрана на обрану посаду. Але ж ви були обрані, будучи громадянином України. Тепер, чи може у цьому трактуванні, у цій логіці шукати вихід з вашої точки зору?
Ну, знаєте, буду радитись з адвокатами, буду радитись з всіми людьми. Сьогодні багато дзвонків, люди дзвонять, переживають, вони турбуються, вони кажуть, це не може бути, заспокойтесь, не може президент прийняти це рішення, це буде такий безпреділ, свавілля, я не знаю, як це назвати ще. І я, знаєте, якось так заспокоївся, дивлюсь, що відмовили в петиції. Ну, дивитесь, що сьогодні, що мені дуже не подобається. Ви дивитесь, як в ручному режимі управляються цими петиціями. Кого надо, пускають і набирають за тиждень, за ніч, за 3 доби 25 тисяч. А сьогодні ви подивіться, скільки там лежить без розгляду петицій на присвоєння звання Героя України хлопцям, які загинули за наш суверенітет і свою територіальну цілісність. І сьогодні в пріоритет ставиться питання розгляду позбавлення громадянства мера міста мільйонного, який працює 12 років. І прийшов перевірки. Кожного року перевірки. Ви зрозумієте таку річ. Коли я обирався, а я тричі обирався мером міста, кожного разу і ЦВК, і всі відповідні органи мали перевірити мій статус. І перш за все, є ли в мене будь-яке громадянство. Ну, в пріоритеті російське громадянство. Коли я тричі обирався, і мені перевіряли і одна організація, і друга, третя, потім НАБУ. У 22-му році за дорученням президента всі правові органи перевіряли. Ну, ви розумієте, що це на голову не налазить, як то кажуть. Ну, це неможливо зрозуміти, що відбулося зараз у нас, і що відбувається, і куди ми йдемо.
Пане Геннадію, ми щиро дякуємо за цей оперативний коментар, за ці оцінки, які від вас прозвучали для Суспільної студії.
Пане, ми вам дякуємо за те, що ви долучилися.
Геннадій Труханов, міський голова Одеси, був разом із нами.